Дивіться, як гарно Трускавець засипало снігом. Реально, ні пройти, ні проїхати. Поки що сніг не чистять. А таке. Звичайно ж, сподіваюся, що він сам розтане, правда? <laughs> Всі би так хотіли. Такого снігу в Трускавці років 5 не було. Подивитися наші відео за 19 рік, за 20-й, то там було стільки снігу насипано. Такі снігопади були минулий раз тоді. Що маємо? 8 січня. Все, свята минули. І Різдво минуло, Новий рік минув, <coughs> Водохреща минуло. Вже ще трошки скоро стрітення. Все було так, як ми казали. Ні на Новий рік, ні на Різдво. Снігу не було багато. А як свята минули, насипало купу, купу, купу снігу. Я от зараз з вами йдемо до центру і дивимося, чи ще дійдемо. А при такій купі снігу треба бути обережним. А ми виходимо з вулиці Богдана Хмельницького на вулицю Лесі Українки. А там ялина, видно Трускавець, трошки видно Міротель, але по-перше туман, по-друге снігопад. Тому насправді не дуже його і видно. В той бік Бескід. Видно, що там машина забуксувала. <clears throat> А, як гарно. Гарно присипана ялиночка снігом. Краса. І сніг продовжує підсипати, і його ще буде підсипати. Рівень снігу можете визначити, бачите, тут жовта скринька. Вона засипана снігом, по ній можна добре побачити, що снігу таки вже багато впало. Мороз. 5 градусів морозу. Найближчі кілька днів буде ще холодніше. Буде і 7, і 8, і навіть десь 10, ну це в день. А вночі до 20 градусів морозу очікується в Львівській області. Тому будьте обережні, вдягайтесь тепло. А хто хоче побачити цю зимову казку, дивіться наш YouTube канал. Ну, інший варіант то приїхати самому. То. <laughs> Але тоді є незручності. Холодно, слизько. А якщо дивитися у нас, по-перше, безкоштовно, по-друге, тепло. Це ми 3 хвилини йдемо, за 3 хвилини вже би були біля бювету раніше, та? А зараз, та, я кажу, дорожки нема нормальної почищеної. А, собака собі не почистив дорогу до Буди теж.
Йдемо зараз через вокзал. Що дніпровський потяг, він і так запізнюється, коли снігу нема. Він на 2 години запізнюється. То в сніжний день, я думаю, він запізниться ще більше. До речі, ще серед незручностей дніпровського потяга, коли він приїжджає з запізненням сюди, то відповідно провідники не встигають вагон почистити. Ви звідси їдете в брудному вагоні. І не завжди працює туалет. Але що туалет теж його треба прибирати, чистити. Це серед незручностей дніпровського потяга. В таку погоду один з туалетів в вагоні зазвичай буває закритий. А серед незручностей електрички, ну якщо ви <laughs> їздите електричкою, то маєте гроші на електричку, тобто ну, хтось собі машину купує, хтось автобус. <clears throat> Хто може собі дозволити, той може купити електричку, їздити на електричці індивідуальній. Та електричка також, на жаль, опалення не вмикається. Якщо вмикається, максимум є зі Львова до Стрия. Після Стрия опалення зазвичай вмикається, особливо на вечірньому рейсі. А і так само є проблема з туалетами. Туалети можуть бути закриті просто, бо замерзла та дирка, з якої все вилітає на рельси. Ну от. От така ще тема. Ми на вокзалі. О, тут чути гудуть генератори. Та бо <laughs> мало того, що сніг, мало того, що холод, ніхто ж не відміняв відключення світла, ви ж розумієте. Світло як відключали, так відключають, графіки є. А, давайте ще біля вокзалу ялиночки подивимося. Поїздів ніяких не видно, хоча мали би вже бути і один, і другий. Не знаю, чому так. Ну, точніше, здогадуюсь. Та, видно, що так би ще не приїжджав на київський, ну, ви ж розумієте, тут рельси були, ну, не могло так рельси засипати за ту годину, та? Я розумію, київський потяг ще теж сьогодні не прибував. Не кажучи вже про дніпровський. А, підемо на ялиночки. Я знаю, ви любите на ялиночки дивитися. 10-30 секунд. Дивимося на ялиночки. О, та електричка то була вранці, від неї сліди є. Таке враження, що київського потяга ще й не було. О, тут така гарна панорама міста відкривається. А, я вам наближу.
Бачите, сніг продовжує йти. А ті ялиночки, що я вам обіцяв. Гарно. Далі ще ялиночки. І туди вокзал. Видно, що сніг продовжує йти. Ну що, сніг продовжує йти, ми теж продовжуємо йти. Що би ви не показали на відео, я казав, треба показати бювет. <laughs> Тоді відео зараховане. Краса в Трускавці, правда? А уявіть собі, як гарно в Східниці. Якщо тут, можна сказати, в центрі Трускавця все так гарно, то. А і далі починається отаке під ногами місиво знов, що ой, не пройдеш, не проїдеш, але ми то пройдемо. Провулок тихий, тут теж гарно все, ялиночки зазвичай засипані. От вона, справжня зима. І сніг, і мороз. Все одночасно. А тут теж видно, що ніхто сніг не поспішає чистити. Справді, а наш сам росте. Ну, хоча б на цій вулиці трохи прогорнули, та є такі вулиці, де і не прогорнули.
Треба подовжені сандалі вдягати. Ноги мерзнуть. В коротких зимових сандалях треба такі з високими холявами брати <laughs> сандалі. Щось працює, щось не працює, та все як завжди. Хоча день робочий цілком, я ж кажу. Свята минули вже. А снігопад триватиме кілька днів. Снігопад триватиме кілька днів. Так, тут давай так трохи. Я більше під ноги дивлюсь на дорогу. Не розказую, потім продовжу розказувати. На тротуар треба йти. Тут теж що-то генератори. Ну, в середньому 6 годин станом на зараз. В середньому на добу світла нема 6 годин в кожній з груп. Ну, багато це чи мало, ну, важко сказати. <laughs> Звичайно, є багато в кого світла немає набагато більше. Але насправді воно ж мало би бути, правда. Підемо зараз на пішохідну частину. Прогуляємось так через центр. А, і тут, ну, видно зразу, хто працює, хто не працює. Бачите, до кого до дверей сніг не почищений, той не працює, напевно, вже не перший день не працює. Йдемо, постараємось пройти пішохідною частиною вулиці. Так. Стараємося, стараємося. Постарались. Спорт Сіті чистить сніг. Та всі чистять сніг.
Дуже люблю, коли в цьому місці мені в коментарях пишуть, що є коротша дорога на бювет, що можна йти напряму і не треба так обходити. Можна. Ну, ви б тоді не побачили, як тут гарно, правда? А так ви і тут побачите, і потім і до бювета дійдемо. Весь центр засипаний снігом. Бачите, сніжить. Сніг продовжує йти. За прогнозами ще дні два. Так буде насипати. Тут ялиночки теж засипані гарно. А йдемо далі. Тут, бачите, навіть на той правий бік, якщо ви зразу не пішли по ньому, на нього важко й перейти. Все засипано, ялинки, автомобілі. Тарас Григорович Шевченко має нову білу шапку снігу.
Сам себе не обслуговує.
Куб. Так, куб мав би працювати, але можливо світла нема, бо так чути тут генератори працюють поруч. <laughs> Знаю, давно не було у нас відео з Трускавця, якось так більше у Львові знімали. Свячення води, купання у Львові, дивіться на каналі, хто любить спостерігати за релігійними традиціями. У нас дуже багато є відео на релігійну тематику цього року. Та як і кожного року у нас канал про красу, про прекрасне і про українські традиції. Колядки, вертепи,
Мінус 15. О, це буде класно.
хода звіздарів, винесення дідуха, купання на водохреще, освячення води на водохреще.
Я ходила в термобільї.
Це все можете у нас побачити, як і кожного року. О, тут теж гарно насипало снігу. Купа снігу вища за людей вже.
Нас же, понимаешь, без батька нічого сказати не можна.
Тут теж чути генератори. А, і теж так все. Дуже так потужно засипано снігом. Ось така вийде сьогодні мега прогулянка, як в попередні часи, коли ми відео знімали і по півгодини. Є що показати, є ця краса, можна знімати, можна показувати.
І з третього дня діткам я рекомендую. У вас дозволяє все. Ну, коротше. Він же не послухав, ні, нам з першого дня давайте і електрофорези, і все.
Так, снігу так насипано, що місцями лавок не видно, лавки навіть присипані снігом.
Вот. А няня начинает тепличне растение, їй то на грудочки висить, то на це. Я мені я покажу свій процес. А я підійшла до тьоті, така кажу, ну, до Олі, до цієї, говорю, Ольга, говорю, а дивись, що це, вона говорить, давай.
А, і тут теж видно автомобільчики присипані добре снігом.
Я дивіться, у вас тут завжди. Ну, це жарт.
Кафе Фест. О, тут сніг почищено. Гарно. Вертеп засипало снігом. Іграшку прибрали, коли тоді. То було коли то. Та вже з тиждень був сильний вітер. Відірвало іграшку. І демонтували. Перестало вона світитися, будь ласка. По вертепі теж можна побачити, як все снігом гарно засипано. Ей, ялиночки. Сьогодні основний акцент на те, як Трускавець потрапив в сніговий полон, на цю всю красу, бо я розумію, що місця знайомі, ми тут ходимо часто, не то що часто, регулярно. Але маєте можливість побачити, як воно виглядає під снігом. Ще раз нагадаю, попередній раз такий сніг був, ну, плюс-мінус 5 років тому. Десь орієнтовно той самий час, середина січня. Так зазвичай є, в середині січня випадає сніг у Львівській області. Хто любить кататися на лижах, можна кататися на лижах. Крутогір в Бориславі, Буковиця в Бориславі, Плай трошки далі, Славський трошки далі. У нас навіть є відео з Буковиці, ми колись показували, як там катаються на лижах, як це відбувається. Теж обов'язково подивіться наше відео з Буковиці зимове. На днях буде відео зі Львова, у Львові лижний курорт. В межах Львова там можна кататися. Теж показуємо все докладно. Це мене хто приїхав, розглядає Трускавець так як базування, думає, що би то робити. Та тут що хочеш можна робити зимою. Все те саме, що ви робили без снігу, плюс додається те, що можна робити зимою. Сніг. Тюбінгів працює кілька. Ковзанка працює. Та ковзанка і тут, і у Львові. Ковзанкою нікого не здивуєш. Я тільки не уточняв, що в Дрогобичі раніше працювала ковзанка, хто знає, хто напише, чи працює ця ковзанка в Дрогобичі. В парку в центрі.
Ей, ялиночка. Пішли ми до ялиночки. Ми ще й до бювету дійдемо. Людей стало більше, ви самі розумієте. Приїхали кияни, харківці, у яких <laughs> Різдво тільки зараз. Подивимось трошки. Як п'ють каву, їдять млинці, слухають гул генераторів.
А ви вище.
Ай, трактор їде, щось чистить нарешті. Отак треба тихенько за трактором, за трактором і можна буде нормально пройти. <laughs> Добре, підігнали нам дорогу зробити трактор. Але ненадовго, то <laughs> ми підемо направо, там не почищено. Ялиночка. Що, різдвяний ярмарок він традиційно, на жаль, не дуже цікавить відвідувачів. Ой. Екскурсія. А я видно, як сніжинки пролітають. А, йдемо на бювет. Бювет ще не мав би працювати в даний момент. Ще не 11 година, але. Пройдемо ще тут, подивимось. Як тут все гарно осипано.
Альтаночку добре присипало снігом, ну добре, в сенсі гарно. Ще тут порція краси. А ця ялина, яка до певної міри є символом цього парку. Теж гарно присипана снігом, ну витримала б вона цей сніг і не зламалась би. Що, зайдемо в парк, подивимося? Зайдемо, але в наступному відео. <laughs> Я бачу, магазини не дуже працюють сьогодні. А, і тут теж купи-купи снігу. Знаєте, воно біле на білому не дуже добре видно насправді, але так, то видно, що це купа-купа снігу. Ну і що, ми йшли
Боже, подивись.
майже з Мазепи до бювету. Ну, правда, не найкоротшою дорогою, ще враховуйте сніг, тому півгодини. Зазвичай той маршрут, що ми зараз тут пройшли, він проходить 12-15 хвилин. Ну, це в мене без зйомки. Так. Бювет. До бювету гарно все почищено. Сходи підсипані.
Хто має бажання померзнути, походити по снігу, приїжджайте в Трускавець. Хто не має бажання, <laughs> дивіться наш канал. Гарного всім дня.